Добрий день. Ми сьогодні знаходимося на масиві Окружному, а саме по вулиці Весняній. І у нас є будиночок одноповерховий з евро ремонтом. Давайте будемо проходити до будиночку і розглядати наш прекрасний будиночок. Будиночок огороджений парканом. Це чотири сотки. Є окремий заїзд під авто. Ось він наразі. Там можна зробити ще гараж або під навіс. Ми заходимо до будинку. На підлозі у нас кахлі білого кольору. Також білого кольору у нас обоє. Двері міжкімнатні сірого кольору. Це наша топочна. Тут де бачок розширювальний і перевірка під підлогу, підігрів. Також розводка електрики. Місце під бойлер і котел. Справа зала кухня. Досить велика зала кухня, понад сорок п'ять метрів, десь біля п'ятдесяти метрів квадратних. Це безпосередньо зона кухні. Тут покладена уже плиточка під робочу зону кахлі і натяжна матова стеля. Виведено під люстру і тут підсвіточки у нас. По периметру плиточки ми маємо підігрів підлоги. Це коридор, кухня, зала і тамбур. Місце під шафку купе. З правої сторони у нас кімната з ремонтом, також це спальня кімната номер один. В білих тонах все красиве, гарне. Спальня номер два. Наша ванна кімната. Велика ванна кімната та ще одна спальня. Загальна площа будинку сто десять метрів квадратних на чотирьох сотках земельної ділянки. Ми запрошуємо вас до переглядів. Також є у нас будиночки без ремонту. Ще раз хочу наголосити, що це відділ продажу від забудовника без комісійних. Я чекаю на ваші дзвіночки і на перегляди. Дякую. Сьогодні безпека жити в своєму будинку, жити за містом. І я пропоную вам цю безпеку. Дякую і чекаю на дзвіночки.